Добрий день, мене звати Завальський Василь Вікторович. Працюю на під приватному підприємстві П П «Агрон» на посаді заступник директора з інженерно-технічних питань. Знаходимося ми безпосередньо на нашому полі біля села Великі Гаї на посівах кукурузи. Камеру ми встановили на початку минулого сезону і, в принципі, цілком задоволені даною обновкою, того що ефективність дуже велика. При підрахунках того, яку економіку нам дає дана, дане обладнання, ми підрахували, що це саме три відсотки збереження нашого посівного матеріалу, нашого врожаю майбутнього. Тому було вирішено використати дане обладнання для того, щоб економити. Ми його встановили на кінці минулого сезону і по підрахунках за минулий сезон ми повністю відбили і вже пішли в плюс по грошах за рахунок економії нашого насіння.
Камера V S N, Raven V S N, так вона називається, камера візуальної навігації. Значить, дозволяє, ну, по-перше, що порівню-, порівнюючи з остальними виробниками, наша камера є стерео, тобто у нас є два об'єктива. Вона відслідковує одночасно три рядка. Е, працює від, е, десяти-дванадцяти сантиметрів висоти рослини і до замкнення ряду. Коли ряд замикається, е, в нас є радарні датчики для комплекту, які ставляться на передні колеса, і, м, це вони безконтактні, на відміну від інших виробників, вони безконтактні і вони відслідковують ряд, коли рослина замкнута і камера не розрізняє рядків. Вона вже показала свою ефективність. Е, ну, зокрема, допустим, компанія Kernel, е, досить, е, потужно її використовує і не тільки на оприскувачі, навіть і ставили на трактор для міжрядного обробітку.
В залежності від різних погодних умов ми працюємо по-різному. Може бути таке, що працюємо вдень, може бути таке, що працюємо тільки по ночах, бо температурний режим не дає нам можливості працювати вдень. Цього року якраз ця аномальна спека на початку обробітку даних культур внесла свої корективи, і ми були змушені працювати вночі. Дане обладнання, камера ведення порядку дуже допомогла оператору, тому що вночі і так важко працювати. Оператор змучується і, е, самі розумієте, це може на сон, ну, впливати на сон і, це, і на якість обробітку. А при встановленні даного обладнання е, він чітко йде по рядках, тобто заминання культур немає, йому набагато зручніше контролювати дані Скажімо так, дані процеси оприскування і <laughs> крутити голову на всі сторони, не торкаючи керма, що дає також невеличкий, але ефект для того, щоб він не засинав, грубо кажучи, вночі. Так що для оператора це дуже великий плюс працювати по даному обладнанню.
Е, ну, напевно, нашому інженерові десь предложили. І, ну, вона добра, як то сказати, можливо. Бо не талуються рядки, кукуруза не виталовується, чи соняшник. Е, І урожайність залишається, бо так ми ходили по діагоналі, то як не як воно трошки виталовувалося. Працює гарно. Гарно працює, тримається, якщо рядки веде, то веде в рядках ідеально. Не, навіть на уклонах і все тримається добре.
Війна вносить свої корективи, і ми самі всі прекрасно розуміємо, що при тривогах відключаються всі, ну, в нас своя базова станція Ер Те Ка, але при тривозі е, Рада національної безпеки заборонила їх використовувати, тому вони всі, бо вони передають координати, вони всі відключаються. Е, і посів в деяких варіантах, коли були тривоги, теж не рівні рядки, а починає е, трактор виляти, зможуть зміщуватись стики. Тобто варіант того, коли е, дане обладнання не працює в тому варіанті, коли колесо оприскувача, іменно де камера бачить, візуалізація на камеру йде, е, попадає в міжряддя, яке буде е, широке, нічого, але коли воно вузьке, то тоді буде, скажімо так, не стовідсоткова праця даного обладнання. Але коли йдуть, скажімо так, змі-, рядки змійкою, е, тоді проблем немає. Ну, можна буде, можна теж замітити, як і оприскувач ось так їздить по полю. Тобто вона в виляннях вона себе показує чудово. А от іменно на це, ну, скажімо так, це не проблема даного обладнання, це проблема ситуації країни.
Перевага основна, для чого вона робилася, це зменшення затрат чи витрат. Коли працюють, коли працює оприскувач без камери, переважно всі кроплять по діагоналі, тому що вести по рядках це складно, ну, оператор втомлюється і так далі. І якраз її задача мінімалізувати оці витрати, витоптування. Хто не задавався цим питанням, то він каже, що це не потрібно, це дорого, не потрібно, але коли людину заставляєш взяти калькулятор в руки і порахувати, вона бере перерву на перекур для того, десь в розрахунках є помилка. Рахує ще раз, потім ще раз, потім ні, треба ставити.